Вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати капусту, яку я садила 3 дні назад. Пам'ятаєте, я показувала, як її садити старим дідовським методом. Тепер дивіться, я її закаляла, я її доглядала. Висадила в ґрунт не з теплиці зразу. Але ці дні якесь таке сонце странне було, так воно щось жарило, що капуста моя не витримала. Все одно пожовкла трохи, хоч воно полите було. Я поливала його вже 2 рази її. Не було в мене часу її замульчувати травою, та й сама подумала теж, що вона ж в мене закальона, що її буде. Вона в мене на перший день ще стояла, потім сонце прижарило, вона в мене вляглася, пов'яла. Ми її знов поляли, але знов таки не було часу її травою закутати. І дивіться результат. Хочу вам просто показати результат мульчі. Все-таки вроді дрібниця, але як вона впливає. Тут я вже землю збурила трохи. Дивіться, бачите, пожовкла. Тут взагалі пов'яла трохи. Не знаю, що це за сонце таке було. А тут я ще маю пройтися. Дивіться, як земля полопала. Там мокро, бачите, мокро. Але земля полопала. Я її зараз розпушу. І сьогодні чоловік вдома допоможе мені її все-таки накрити травою. Ой, це настали часи. Колись, пам'ятаєте, як то кажуть, палку в землю посадили, і вона росте. А зараз все щось треба придумувати, все треба щось викручуватися, щоб його виростити. Наскільки клімат змінився. Бачите, вона пожовкла трохи, ну, припалилася, хоч і була зволожена і все, але сонце дало житті. І тепер дивіться, капуста, яку я тоді накрила травою. І я її, чесне слово, клянусь вам, я ні разу її не поливала. Дивіться. Ну, поливала тоді, як я вам показувала, як його замульчувати, один раз. Волога сохранилася, трава вже висохла, капуста вся зелена.
То це в мене розсада закальона. А уявляєте, щоб я таку купила на базарі з парника і зразу посадила в ґрунт. Та б її всій було би хана. То робіть, любі мої, <laughs> висновки. Все-таки треба накривати при теперішньому кліматі любу розсаду треба мульчувати. А це посадила собі звіробій, знайшла у себе. Ну як знайшла? Там він в мене ріс, але там почалася стройка, і я його викопала з землею, перенесла на город, аби він ріс. І дивіться, я вам кажу, що якесь сонце було ці 2 дні странне. Дивіться, він погорів. І це ж звіробій, бурян. Я його садила, пересаджувала ввечері. Полила його і все, з землею висадила. Трошки, правда, залишилося. Тут згоріло, тут трошки залишилося, тут, ну, може відійде, але верхи згоріли. Тут взагалі згоріло. Тут взагалі теж згоріло. Зовсім. Блін, такий гарний корчик був. Це згоріло. Я кажу, що ці дні люди часто жалілися на головні болі, в спині ломило у людей в суставах. Мене теж спину прихватило. Не знаю. І це, бачите, я кажу, що сонце якесь було підозріле. І це воно все попалило. Хочу вам показати ще свою моркву у равликах, яку я посадила вже пізно-пізно. Морква витримала. Ну, правда, я її садила до цього сонця, що було цих 3 дня. Ой, дивіться, бачите? Вся жива, так в мене йде до самого того рядку. Ви скажете, що це в мене ще за бурян такий росте на городі. Це у мене ромашка. Я її навмисне полишала. Вона якраз зацвіте, і я її позбираю. Я завжди її тут лишаю на цьому місці. Вон її скільки в мене.
Цієї ромашки. А то в мене кущ шалфею. Верніше, там два кущі, але один кущик не бачили, скосили мені, він напустив нового. А то в мене кущик шалфею лікарського. І хочу вам показати окрасу моєї клубніки. Дивіться. Опа. Опа. І там он далі знов зацвіла і знов зацвіла. Це клубніка Роман. Вона цвіте розовими квіточками. Я її виростила з насіння. <laughs> Ой, ось дивіться, як гарно цвіте розовим. Бачите? От. Ну і це в мене також клубніка різних сортів. Сантана мене дуже порадувала, звісно, сорт бомбезний. Я, правда, ще ягід не кушала вторік. Я виростила також з насіння. Вторік я розсадила, ну, не давала квітувати. Позавторік, вибачаюсь. Вона багато вусиків дуже пускає. З тих вусиків я розсадила знов квіти поудаляла. І вона в мене знов багато напускала вусиків. Я собі посадила на городі ще 5 рядків великих. А ці будемо пробувати вже ягоди. Дуже вона рясно цвіте. Ну, по квітах можу сказати, що вона не крупна, середня така клубніка. Діана. Діана клубніка, вона плодоносить три рази. Вторік дала три рази урожай. І вона пускає на цвіт, коли сніг сходить.
Оце трохи там попримерзало, тому що дуже рано вона почала цвісти. Мені прийдеться на нього накладати агроволокно. Потім куплю і накрию. Я би так уже, напевно, і ягоди вже їла би, якби не дала змерзнути квітам. Там деякі квіти вже, вон, бачите, з чорною серединкою, це були заморозки, і вона, ну, там не буде вже ягід, але все одно вона продовжує цвісти, дуже довго цвіте. І будемо дивитися. Ще у мене є сорт Женева. Ну, поки що нічого не можу сказати. Вона ще тільки починає цвісти, видно, середній сорт Женева. Аромас. Аромас. Квіти крупні. Наверно, це будуть великі ягоди. Не знаю, також насіння вирощено. Саріан. Саріан також квіти крупні, наверно, відноситься до цих ряду гігантів. Ось. Крупна клубніка буде. І Єлізавета. Це я вторік осінню просаджувала ці раз, два, три, два, три, три сорти. Три сорти Аромас, Саріан і Єлізавета. Я торік осінню розсадила, то цього року вони в мене вже зацвіли. І мої кабачки витримали заморозки. Пам'ятаєте, я вам показувала, я їх ховала під бутилки і накривала буряном. Ну, тут ось трошки все-таки, ні, це, напевно, від сонця. Це, скоріше всього, це сонце дало. Прогоріло трохи листя, але заморозки вони витримали. Якби я просто бутилки поставила і не накривала буряном, вони би змерзли. Бутилками я бачила, просто люди накривають і думаю, що воно вже закрите. Ні, воно нічого не дасть, воно змерзне, так як і в теплиці змерзне, якщо б ви просто в теплиці накрили бутилками. Ну, хіба там в теплиці 1-2 градуси різниця між двором, якщо 1 градус морозу. <laughs> Не знаю, я пробувала, в мене все одно під плівкою тепличка змерзає, потрібно накривати. А так виходить, бачите, воно гарно витримало заморозки. Ось дивіться, Бачите? Ну це, да, це опіки. Це від цього сонця странного згоріло. І є у мене ще клубніка. Колись давно-давно я купила у дядька 5 стеблинок і посадила. Вона крупна і вона пізня. Вона в мене буде достигати. Вона тільки починає цвісти. Дивіться, яка клубніка. І вона в мене починає плодоносити, коли вже ніде клубніки нема. Ну, я не знаю, що це за сорт. Бачите, багато, дуже багато є суцвіть. Це вона тільки починає цвісти. Якщо та клубніка вже перецвітає, то ця тільки, тільки починає. Вона ще буде виходить десь до кінця травня цвісти. Вона уходить від заморозків завжди, і я завжди маю клубніку. І наостанок хочу вам трішки розповісти про вербу. Зараз саме час її збирати. Навесні, ну, ось до кінця травня, кора і молоді гілочки добре збирати, засушувати. Верба – це природний аспірин. Коли у вас головні болі мучають, можна пити, заварювати при простуді, добре заварювати кору і молоді гілочки, ось такі во молоді, заварювати, пити. Коли розширення вен, варикоз, заварювати, пити, робити ванночки, не парити ні в якому разі, а просто у теплій воді тримати. І якщо у вас дуже випадає волосся, можна заварювати також кору верби і мити у цьому настоєві мити голову. Воно укріпляє корінь волосся. Знаєте, я буду потрошки у кожному відео розказувати про цілющі властивості рослин, тому що я замітила, що багато людей, от іде відео повністю про кульбабу. 10 хвилин розказують про всі цілющі властивості, мікроелементи, там, настої, запари всякі. Люди не запам'ятовують. Ну, знають тільки, от спитайте кого, що ти дивилася про кульбабу, що ти знаєш? Вона лікувальна і все.
Багато інформації погано запам'ятовується. Тому я буду розказувати потрішки у кінці кожного відео про якусь рослину. Так вам буде легше запам'ятати. На цьому все. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі. На все добре.